Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Останні години ми з нашими спікерами обговорюємо перелік військової допомоги, який опублікувала американська журналістка Лара Селінгман. З вами теж поговоримо не про оперативну ситуацію по Донеччині для початку, як ми звикли, а про безпосередньо вашу реакцію на приїзд нашого президента до Вашингтона.
Реакція моя як керівника і як особи, яка безпосередньо підпорядкована очільнику держави, це і тут на Донеччині, це, звичайно ж, ми і я особисто розраховуємо на ще більше збільшення такої необхідної допомоги від наших міжнародних партнерів, і одним з ключових, навіть ключовим з яких являються саме Сполучені Штати Америки. І ця допомога може стати саме вирішальною для того, щоб вже на кінцевому такому рубежі переломити хід війни і далі вже рухатись від оборонних дій там, де вони проходять, до звільнення наших територій. Я точно знаю, що і командування Збройних сил України, президент як верховний головнокомандувач постійно над цим працюють, і в подальшому і робота саме налаштована на те, щоб вся територія України, яка наразі є тимчасово окупованою, і більшість її на території Донеччини, була в подальшому деокупована.
Говорячи про заклики, не варто сподіватися, що, скажімо, завтра або післязавтра ви не скажете, що евакуація закінчена. Ви постійно наголошуєте у своїх зведеннях по оперативній ситуації. Все ж таки будемо говорити про стан на Донеччині. Закликаєте евакуюватися. Неможливо просто там залишатися. Гинуть люди, постійні обстріли. Попри те, що російські окупанти продовжують гинути масово за незрозумілі цілі, або ж просто за Путіна, або ж просто не хочуть жити. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація станом на зараз, на вечір 21 грудня, пане Павле? Скільки було обстрілів чи багато постраждалих в результаті серед цивільного населення?
<clears throat> Станом зараз у мене дані на 22 годину, то, на щастя, 0 людей сьогодні за добу, яка минає, загинуло, 3 людини отримали поранення. Обстріли по всій лінії фронту найбільш гарячіші є, лишаються Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський і також Лиманський напрямки, де ворог вже декілька тижнів поспіль намагається також відновити свої раніше втрачені і впевнений Кінцево втрачені позиції. Але обстріли так само вже там, де не дістає ствольна артилерія і РСЗВ, йдуть ракетні удари. Як правило, на Донеччині застосовують зенітно-ракетні комплекси С-300. Сьогодні були удари по Костянтинівці. Буквально 15 хвилин тому мені повідомили, був удар, але з'ясовуємо, чи з РСЗВ, чи ракетний удар по Лиманській територіальній громаді. Я буду в доповідях вже повідомляти пізніше про це. Тобто обстріли йдуть по лінії фронту і в містах відносно віддалених. Що стосується евакуації, ви у своєму питанні поставили, то більшість населення евакуйована була станом на момент оголошення обов'язкової евакуації. Якщо брати Бахмут, з 84-тисячного міста практично лишилось менше 11 тисяч. Ці люди там, де в громаді неможливо надати наразі опалення, електропостачання, але людям альтернативні джерела опалення, продукти харчування надаються навіть в таких надскладних умовах. Військові адміністрації, як на місці місцева, так і районна, працюють в злагодженому режимі, і ми продовжуємо невпинно працювати, в тому числі над обороною міста. І повірте, це буде ще більш ефективна взаємодія. Зараз цей процес на такій вже завершальній стадії, де місто необхідно ще більше укріплювати. Що стосується <clears throat> інших евакуацій, то є дійсно тенденція по збільшенню населення в певних містах, наприклад, Краматорськ, Слов'янськ, там, де ми не розраховували, точніше, я розраховував на найгірший варіант, що не буде газопостачання, але газопостачання було відновлено у вказаних громадах, є тенденція до повернення населення у ці міста. І наш обов'язок забезпечити людей всім необхідним. Єдине, про що я завжди казав і чому я наполягаю на евакуації, які б не були там спекуляції, що влада просто хоче евакуювати населення для того, щоб там нічого не робити. Ну, вибачте, це повна маячня. Ми робимо все, щоб населенню було комфортно і були всі умови для життя. Чого ми не можемо гарантувати, це безпеку життя та здоров'я, тому що ранішніми наведеними прикладами ви почули, що обстріли ведуться фактично всієї території області.
Пане Павле, хотіла запитати вас, що при тому ви дбаєте про безпеку, відкриваючи, ну, відкрили на зараз і пункти незламності, і пункти обігріву, тобто на Донеччині в цілому, попри те, що ми говоримо, що населенню потрібно евакуюватися, попри те, що ми говоримо, що Бахмут лишається такою фортецею, новою сторінкою історії України, все одно 173 пункти незламності і 173 пункти, так, незламності і обігріву зараз функціонують на Донеччині. Це немала кількість.
Тобто, чи існує потреба відкривати нові і де вони знаходяться, зважаючи на постійні обстріли? Це пункти і водночас бомбосховища, так чи ні?
Це пункти 186. До речі, більше їх не буде, їх достатня кількість.
186 вже.
Я своїми правами, скажімо, не наносив їх на таку інтерактивну карту тут по області. Розуміємо чому, тому що чітко відслідковувалась тенденція по обстрілам саме по тим об'єктам, де були розташовані пункти незламності. Але комунікація людям доводиться це через очільників військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, там, де вони функціонують. Тобто ця система налагоджена, вони забезпечені всім необхідним, вони працюють цілодобово і відповідним чином все необхідне від продуктів харчування, зарядних пристроїв, де є можливість і засоби зв'язку через Starlink, там встановлені. І вони функціонують, і деякі з них, наприклад, там в деокупованих громадах, це поруч з пунктами, ми вирішили питання і тимчасового розміщення перебування людей, так скажемо, на постійній основі в осінньо-зимовий період. Це для тих людей, які лишились своїх домівок у зв'язку з їх руйнуванням. Тобто ми підійшли, і я підіймав питання, і дякую, що завжди чує Офіс президента. Так скажімо, в таких об'єктах ми відкривали пункти незламності, де вони будуть виконувати ще подвійний функціонал з розташуванням і розміщенням людей для їх тимчасового перебування, можливості зігрітися, отримувати гарячу їжу і перебувати тимчасово в таку холодну пору року, там, де немає людей домівок.
Пане Павле, дякуємо вам. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.